Друзі, всім привіт! Ось такий великий. Зима на дворі, сніг. І тема така, чим годувати курей, щоб краще неслися, а точніше, що дати їм для вітамінів. І вони ж теж потребують вітаміни. Це у нас пшениця пророщена, пророщене зерно терміном сім діб, тиждень. Тиждень йому. Ось такі гарні паростки. Ще й кукуруза де-не-де попала. Ось зелень. Чудова підкормка для курей буде. Зараз ми їм всипемо, хай поласують. Даю я їм десь два рази на тиждень таку підкормку. Тут небагато, тут для відео так зробив. Небагато всипав. Е, а так пару лоточків потрібно ставити в тепле приміщення в будинку, залити водичкою, там грам сто п'ятдесят, і подивлятися через два-три дні, доливати воду. І краще процідити пару раз, бо робиться таким запашком дріжджовим. Ось, і вони гарно поїдають, їм підходить цей корм. Вітамін групи Б. Так що зараз будемо сипати, подивимося, як вони його куштують. Зараз зима на дворі, середина грудня місяця, то в людей кури не особо й несуться. А ми будемо підкормлювати. Ох, дивись, як напали. Йой. Давайте трошки поділіться, йо-моє. Йой, навіть не видно. Напали, як на снікерс. Що, смакота курі? А запах дріжджів від пшениці. Друзі, лайк, підписка, коментар. Далі буде.